Друзі, отримали дуже круті прокладки двигуна. Заїхали нам на двигун Д двісті сорок. Це у нас іде повний набір на п'ятдесят одну позицію. Ось можете побачити, зробити скрін, подивитися потім повністю весь комплект з сальниками, з резиновими кільцями. Сальники, як ви бачите, тут ідуть силіконові, дуже крутої якості, прокладка головки йде з герметиком. В наявності також є двигун Д двісті сорок п'ять, двигун Д шістдесят п'ять, двигун Д сто сорок чотири та двигун Д двадцять один, тобто Т сорок та Т двадцять п'ять. Тут також, як ви бачите, повний комплект. Під гільзу повністю вже все Т сорок. Ось, наприклад, іде на тридцять три позиції, можна зробити скрін. Код товару на сайті двадцять шість шістдесят дев'ять. Потім Т двадцять п'ять, код на сайті двадцять шість сімдесят, двадцять п'ять позицій товару. Потім у нас іде двигун Д двісті сорок п'ять, код товару на сайті двадцять шість шістдесят сім, п'ятдесят дві позиції товару. Тож, як ви бачите, повний-повний комплект. Так, і двигун Д шістдесят п'ять, це в нас трактор Ю М З. Тут іде в нас сорок одна позиція. Ось так буде виглядати. Кому цікаво, звертайтеся, як ви бачите, у нас достатня кількість. Відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас на місці.